Ніколи не рекомендую купувати розділені квартири. І ось чому. Розділені квартири мають дуже багато ризиків. Зараз про це розповім. Сьогодні є інвестори, які купують трикімнатні квартири або більшою площею і розділяють їх на декілька однокімнатних або на двокімнатну та однокімнатну. Власне кажучи, роблять ремонт, потім ці квартири продають. Продають, звісно, за ринковими цінами, як звичайна однокімнатна квартира. Які ризики, чому я не рекомендую? Перший момент – це те, що ці квартири повинні бути узаконені, вони повинні бути розділені як дві окремі квартири. Дуже багато інвесторів на цьому економлять, роблять це неякісно, і потім виникає дуже-дуже багато нюансів. Другий момент – це теж, напевно, дев'яносто відсотків ринку е, нерозділені комунікації. Що маю на увазі? Коли ви розділяєте квартиру, у вас повинні бути окремі рахунки на світло, окремі рахунки на воду та опалення. Дуже часто буває таке, що розділяють світло, воду не розділяють, і потім люди самі ставлять собі лічильники, якось там домовляються. Загалом нюансів дуже-дуже багато. На сьогодні дійсно таких квартир, які були б повністю узаконені, все було б максимально чисто та прозоро, я на своєму досвіді не бачив. Тому не рекомендую вам купувати ці квартири, адже дуже-дуже багато ризиків. Будьте обережні, підписуйтесь та купуйте нерухомість безпечно.